На харківській барахольці майже за безцінь я придбала ось такий торшер.
А вона робоча?
Все рабочее. А что тут не рабочего? Только лампочку вкрутили, все.
В нього немає абажуру. Тож сьогодні для цього торшеру я зроблю абажур. Ну що, з Богом! Для початку беру саме звичайнісіньке відро. На ньому я буду формувати основу для абажуру. Потім беру саму звичайну картонну коробку, тому що основу абажуру я буду робити з неї. Ось такі полоски в мене вийшли. Тут їх сорок штук. Сподіваюсь, мені вистачить. Далі переходжу к дизайну. Беру ось таке дитяче худі. Я його придбала, звісно, що в секонді. Нарешті ось так виглядає готовий новий абажур. Відповідальний момент і... Ось так виглядає торшер з барахолки з новеньким абажуром. Як вам такий результат?